І так, ми всі зібралися в цьому кабінеті, щоб вирішити політичні питання. Розпочинаємо. І перше запитання це: коли Спайдермен поверне пельмешки шльопі?
Ви знаєте мою відповідь.
Дайте попкорн, і я полечу на Гаїті.
Коли квадробер свисне.
Але ж у вас заборгованість.
Мені пофіг.
Добре, наступне. Коли математичку зіб'є КамАЗ? Ви серйозно?
Я требую, вона нам контрольну кожен день дає.
Та йди в ананас. Наступне. Коли знижки на шаурму?
Ну реально.
А, шаї, коли знижки на шаурму? Який ред? Знижки коли?
Вівторок.
А чому в цей день?
Бо саме в цей день природичка розгромила кафешку.
Потужно. Ну добре, на цьому політичні запитання закінчуються, бо мені треба в аеропорт їхати. Покеда.
Квадробері топ.
Добрий денчок.
Добрий. Куди бажаєте білет купувати?
Та почекайте. Навіть не спитав. Дивитеся 16-й сезон Мастер-шефа?
І, ну, так.
Пельмешки, так короче. Я май
Ваші облікові документи.
Іди в ананас. Мені, будь ласка, квиток на Мальдіви.
Окейчик.
Чувак, це ти скидував просрочену польську гуманітарку Джеку.
Ну так, а що?
Можеш іще 5 таких прислати.
Окей, на новій пошті.
Ша я ніфіга не работає.
Абракашлюва.
Пасібки. Все два квиточки є. Слідуйте за вказівками Гізмо.
Легенди знають, хто це, а?
Пройдіть.
Та топаю. Привіт, агент Бакстер.
Тихо, а то ще мене ця шмаркля засіче.
Ні, це Гізмо. Він буде розказувати всяку фігню.
Зрозуміло. Добрий день, пиздюк.
Вітаю, я Дюк, і мені зовсім не подобається, що ви наговорюєте на мене і кличете псом.
А мені пердоас.
Нафіга ти його током шмальнув?
Це норми політичної законодавності КВД Ленду.
Ну ок.
Так, зелений з проводіками, як тебе там.
Гізмо.
Значить, гімнюк. Або ти зараз нас не проводиш на літак тоді, я кину в тебе ананас.
Окей, кейчик. Токсік ноу неймовий.
Добрий вечір. Бочку в плечі, щоб свербіло уїлий вечір. А іще вам доданочку я чайочку вам наллю. І іще, звичайненько, в ананас скажу.
Аплодисменти.
Ваші документіки.
Капець, цей гімнюк до сих пір тут.
Я просто тримаю валізу.
Ти ніфіга не тримаєш.
Так в мене руці замалі.
Ех.
Документи. На. Дякую, мачомене, проходьте. Хто, блін?
Гімнюк, тобі слово.
Мяв.
Ніфіга собі teleportation.
Технологі не встигли сісти в літак, як вже прилетіли.
А це ще хто?
Вітаю, я іспанка. Рада бачити у нашому курортному місті.
Так, це Джун.
І чо, як вам мій образик?
На Аліекспресі купила.
Знаєш що, в тебе ваше.
Топчик, в нього костюм, згоден.
А,
А де Гізмо?
Мабуть, його рикошетом знесло у польоті.
Пан.
Він уже приземлився і вже чекає вас на видатних пам'ятках.
Ну ок, потопали.
Шльопа.
Ніфіга собі пам'ятка, це просто кафешка.
А тут шандверні гуляші є?
Конешненько, один такос.
Кокос ананасовий.
Дай мені шампусік.
Батяту кукурудзу.
Окейчики, виродки.
Я тебе зараз ота.
Понь.
Шмюп, так що цікавенького в опері було? Ти ж ледь встиг на аеропорт?
А, я був на виставі. Короче, там Спайдермен юзнув піцею в обличчя директорки, а потім підірвав ядерку. Короче.
Потужно.
Який номер будете бронювати?
Найактуальніший.
Кайфік.
Вітаємо у озері Синьому.
Гівнюк, це ж Басік.
Chill, bro.
Класне фламінго. Стеч. Що це за свинка? Пеппа поряд сидить.
Дискваліфікувати. Незнайомий абонент. Поповніть рахунок у Водафон від 200 гривень і отримайте шалбан у лоб.
Класна акція.
А Київ царпи.
Косар Шандвярський.
Рибки люблять жить в воді, жить в воді, жить в воді.
Риба, погнали в готельчик.
Що то ми не туди повернули?
Агашенько, гівнюк. Давай вмикай свій ананасовий GPS. Де ми?
В ЧСі.
Шлехт, а хто тебе вообще створив?
Френкі Белтер, завідувач таємної будівлі.
А де вона знаходиться?
В тебе вдома.
Пончик, ну давай новини якісь.
До речі, де Леймон вештається?
Погода сита. В Києві 30 градусів. Спека із льодовою бурею.
Що тут ти попутав?
У тебе є номер Вані. Дощ із тако передбачається в Львові.
Стеч, що він меле?
Заплатіть 5 септильйонів за вашого оператора.
Ну хоча б гривень.
Євро.
Топова відпустка.
Увага, привідяна тривога, загроження електричним струмом. Пройдіть в найближчий ананас. Барсік буде новим папа римським, а котик Мурашка новою королевою Англії.
Ошандеріть, валим звідси. Нормальненько ми звалили. А.
Ага, тепер нам треба дофіга парфумів, щоб убрати запах каналізації.
Який геній її там помістив.
Добренько, давай купимо Дорітос.
Я за попкорн.
Паразит. Ну ок.
А де леймон?
Їсть лимони, мабуть.
Плюс-мінус. Он зістани узамя.
Кіндер-сюрприз?
Де ти його бачиш? Мені треба повернути магніти растіжки, бо я три ери, блін, профукав.
Пончик.
Ну, добре, погнали на касу.
Агашеньки.